Ні, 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 це не моє. Значить, він, він мабуть, не, не, не зумів розмістити її. Тут, тут була, була така конкретна, конкретна така, така, така
Чудо заморське.
Друзі, я, як ви вважаєте, правильно, якщо ми оформимо таким атрибутом воля України або смерть? Це холодноярський прапор, це нам близько. Леонід Даценко написав дуже цікаві вірші про одну дуже, дуже одіозну, незвичайну і край негативну людину для Черкащини. Знаєте про кого? Олександр Чуприна. Про Тулуба, героя. Тут казки такі написані Леонідом.
Все, настільки люди чесно йшли, робили. Люди, чоловіка.